Одній з вагомих подій є укладення Гадяцького договору про проведення козацького гетьманату до складу Речі Посполитої. Саме цього дня на цьому місці, шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, на Козацькій раді було укладено українсько-польську мирну угоду.
Звертається гетьман козацького нашого краю Іван Виговський і повеліває всім збиратися на народне віче цього року шістнадцятого дня вересня місяця.
А що, козаки, давайте слово казати, чи не час раду розпочинати?
Саме час.
Саме час.
Якраз і час.
Говори, батьку, ми тебе слухаємо.
Ось перед вами, люди, я піднявся крізь віки. За мною стоїть правда, і гадяцькі стоять тут козаки. Сини мої, я, гетьман козацького війська, сьогодні на цьому місці для вас, браття, і для всього люду вільного зачитую цей договір, який підписав разом з Річчю Посполитою для припинення десяти років кривавої війни. Я, гетьман усіх вільних земель українських і всієї держави, даною мені владою і своєю волею підписую цей договір. Зі своєї сторони зобов'язуюсь виконувати всі трактати. Війська Запорізького буде шістдесят тисяч. Гетьман військ руських до кінця життя свого має бути гетьманом військ руських і сенатором воєводства Київського, Брацлавського і Чернігівського. Ніякий державець маєтків його королівської милості, ні староста, ні пан, ні довічний, ані їх підстарости, урядники і всякі інші слуги не будуть стягати ніяких податків з козацьких хуторів, сіл, містечок, домів. Жодних військ польських, литовських або чужоземних ніхто не може вводити в воєводство Київське, Брацлавське, Чернігівське. У війні короля з Москвою козаки можуть тримати нейтралітет, але в разі нападу московських військ на Україну король зобов'язаний захищати її. Чигиринський повіт залишається при гетьманській булаві.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на...